Привіт-привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні четвер. Дощовий, холодний, пронизливий четвер. Кожен день, кожен день, друзі, дощ, і дощ, і дощ, і холодно, і тепла нема, тепла хочеться, а його нема ніяк. Вже так зимно, друзі, в хаті зимно. Ну, у нас опалення виключене. Ми вже давно виключили, бо, бо газ мотає, і мотає нас нормально. У нас ще теплі підлоги всюди, то, знаєте, воно, <laughs> воно то файно, тепленько, бо це, але зато дуже треба багато платити. Ну, добре, виключили. Було тепло, то й виключили. А тепер, щоб включити на кілька днів, то дуже воно сильно розганяє, щоб розігнати. Е, тобто за сутку, я не пам'ятаю, скільки там чоловік казав, чи тридцять кубів нам треба, щоб воно... Ну, потім вже внормовується, вже стільки не треба, але так, поки рожене, то стільки з'їсть. То ми наразі опалення не включаємо. О, бумік. Ото кому добре, то моєму бумікові. Так вже викринжовується, так вже викринжовується. О, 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 о. Ну і що ти йому зробиш? Ну ніц. На дворі падає дощ, зимно, а він в хаті викринжовується. Так? Булочка. О, о, о. Треба його любити, треба його гладити. Аж так витягається. Гладь його, гладь, гладь. Я ж тебе прошу, я ж тебе прошу. Лапки складає, просить, бачите? От погладив, перестаєш далі просити. Бачите? Гладь, гладь. Хитра булочка. Буміку. Спи, бери, спи вже. Спи. Булочка. Так, то що ми зробили? <laughs> Дійшли висновку і зробили. А включили на тепло кондиціонер. Включили кондиціонер, трохи мотає. Ну, але нічого, ну а що зробити? Все одно буде менше, ніж газ. Але знаєте, що добре? Всі три спальні відкрили. Артурова, Денисова і наша. І тепло йде всюди. Так що на другому поверсі може бути тепленько. Включаємо, навіть на вечір вже я виключаю, бо вже файно, на першому холодно. А на другому завдяки кондиціонеру гріємося. Ну, що зробити? Ну, що зробити, як така погода? Холодна. Знаєте, саме гірше, якщо на дворі холодно, в хаті холодно, не маєш де загрітися, ну це саме гірше. А так прийдеш тут на другий поверх, в ліжечко тепленько, о, супер. І кожен хоче комфорту, кожен хоче вигоди.
Добре, що є кондиціонер. Колись ми так додумалися, бо знаєте, то ще людина не привикла, ну, ще не навчена на кондиціонер, то їй ще трохи так е, незвично. А потім <laughs> каже, чекайте, той кондиціонер не тільки холод, він і тепло дає, включаємо на тепло. Та й бо ми пішов пити. Та й гріємося, ну. Ми включили дійсно, воно так гарно, так тепленько. Та, певно, мотає. Треба було, <laughs> треба було, знаєте що, три дні тому, як включали його, треба було подивитися на щотчик. Скільки б воно, але та вже би скільки намотало, то все одно. Ліпше хворіти та ліпше грітися. Та й все. Ну добре, я маю пекти. Лишилося дві ватрушки, ще я пекла тому два дня, певно, та. Тому солодкого нема. І вже ніхто не хоче тих ватрушок, вони вже постарші, знаєте. <laughs> Треба стати та щось пекти. Ну, ходіть, маю все своє: молоко, сметану, сир, згущенку вчора робила, яйця, масло, все своє можна пекти. Гайда, розпочинаємо день. Так, переляла згущенку, ту, що вчора варила. Така класна, гарний колір. Вийшло в мене літра і пів літри нема, трошки ще бракує. Але з трьох літрів молока. Тому такий вихід. Все, сьогодні печемо тортик. А я собі згадала, друзі, що я зимою робила налисники снікерси. І тепер думаю, все маю, що би не зробити. Е, яйця, цукор, ванільний цукор все даю, молочко, все збите, е, какао і мука. Налиснички смажимо. Секундочку, забула. Трошечки олійки, трошечки, трошечки. Спекла. На мурашник нехай остигає. Тут смажу налиснички на снікерс, буду переложувати. Коротше, щоб ми мали до чаю, до кави солодке щось. Начинка до налисника. Сир. Перемолола арахіс. Звичайний арахіс, отакий в пачці. Арахіс. І згущенка. Згущенку дала свою. Але в ідеалі там е, треба дати варену згущенку. Ну, у мене така, знаєте, не то сирва, не то варена згущенка, то якраз супер. Е, ніякого цукру вже не даю, бо згущенка дуже солодка-солодка. Зараз буду начиняти. Перший десерт, налиснички, снікерси я.
Я беруся до другого. Так, робимо другий десертик, тортик верніше. Дала мак, родзинки, покришила мурашник. Тут зараз вляю згущеночки і сформую. Ой, до речі, мені дуже сподобалося, друзі, додавати мак, бо він потім так гарненько хрустить. Якщо до палянички дати, він так не буде хрустіти. А якщо дати от такий зразу готовий, ну, до готового маю на увазі тортика, то буде хрустіти. Дуже класно. І все, мурашник зробила, зверху шоколадом затерла, ставлю в холодильник. Через дві-три години можна буде різати. А в нас дощ не перестає. Ух! Холодно, аж вітер такий пронизливий, холодний. Знаєте, що з тими похолоданнями, якщо чесно, і з тими постійними дощами, е, тако дощ падає, здавалося б, о, мало би все рости. Угу. Тут приморозки, тут холод, нічого воно не росте. У нас, я дивилася вчора на городі, один горошок раптом виліз. Все. Ні картопля ще не сходить, ні бурак, ні морква. Тож ми вже, ну, скорше садили, не тільки зараз посадили. Полуниця померзла, виноград, той, що чоловік навесні посадив, листочки померзли. Ну, так що та погода теж своє добре наробила. І нічого не хоче сходити, дощі падають. Якби було дощі падали, було тепленько. О, воно би вже давно посходило, вже би сапали. А так, все в тій зимній мокрій землі сидить і нічого не вилазить. А добре, що зробимо? Я все кажу, хоч би не гірше. Хоч би не гірше. Хоч би не було того граду і тих приморозків. А там. Та мусить вилізти, ні? Як не скоче, то пізніше так, так колись вилізе. Та йдемо сапали, ні? Колись буде. Добре, друзі, всім вам гарного вечора, спокійного, доброго, тихого. Тільки всього доброго. Усе на сьогодні, усім па-па.